двадцять другого вересня – день народження Олександра Потебні, видатного українського мовознавця, філософа, літературознавця, мислителя європейського масштабу. Народжений на Полтавщині у родині козацького походження, Потебня змалку захоплювався мовами і культурою, навчався в Харківському університеті, викладав, досліджував фольклор, перекладав «Одіссею» українською, щоб довести світові, наша мова здатна передати найскладніші смисли. Його філософія слова. Мова і думка нероздільні. Не існує думки без слова. Кожне слово має внутрішню форму, образ, через який ми пізнаємо світ. Через мову народ формується як спільнота. Єдина ознака, за якою пізнаємо народ – єдність мови. Чому це важливо сьогодні? Потебня наголошував: втрата рідної мови – це втрата самої душі народу. Він виступав проти винародовлення, закликав плекати освіту українською, бо тільки так зберігається ідентичність і розквітає культура. Його ідеї випередили час і стали підґрунтям для сучасної психолінгвістики, етнолінгвістики і філософії культури. Цікаві факти. Вільно володів багатьма мовами – польською, німецькою, латинською, грецькою, створив азбуку для недільних шкіл, підручник для простих людей, де були приказки і загадки, але не дозволила цензура. Його лекції надихали студентів так само, як і його власний приклад любові до рідного слова. Його ім'я носить Інститут мовознавства НАН України. Кожна мова – це неповторний погляд на світ. І якщо зникне бодай одна, людство втратить частину свого інтелектуального і культурного багатства. Потебня вірив, розмаїття мов і культур не перешкода, а двигун прогресу. У день його народження згадаємо: слово творить думку, мова творить народ. Бережімо і розвиваємо українську мову, бо в ній живе наша сила, наша історія і наше майбутнє.